І усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні буде таке відео. Відразу вибачаюсь за свій голос і відразу вибачаюсь, що нема відео. Е, звичайно, звичайно, це вже традиція, що я пропадаю як давно навіть. І що ж, заходимо в магазин за дечим. А, а, тут ще і під низу чемпіонат є. Але я не за цим. Ось я за чим. Що за імба анімація? Я... Щоб ви розуміли, наскільки це крутий скін. Ну, по-перше, подивіться на анімацію. Це якась люта імба. По-друге, подивіться на сам скін. Це ще більше якась імба імба <laughs> імбалансна. Подивіться, що це за фігня у нього, до речі, над головою. Також подивіться на атаку. Ой, <laughs> у мене лагає. Але подивіться на атаку, це капець. Вона дуже класна, мені дуже подобається цей скін. Тим більше в мене на сенді, ну, за сімдесят дев'ять гемів скін такий собі. Давайте затестимо ульту. Офігеть. Скін сто відсотків оправдує свою ціну. Тому я його обов'язково купляю. Я геми маю. Там ще на декілька скінчиків цієї обнови. Ну, я не буду говорити, я думаю, ви зрозуміли, які це скіни. Дуже теж імбові. Але я купляю. Ой-ой-ой, що за скін імба, офігеть. Ха, тут навіть нема, типу. А ще тут зроблю скрін. Імба, просто імба. Іконка люта імба ще. Ну, як? Іконка така собі, насправді. Добре. І нарешті в мене на сенді, от подивіться, скучний скінчик. Подивіться тепер на ось цей. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Як до такого додумались супери. Е, я в мегакопилку не буду йти, бо там може бути рандом карта. Я в штольню сюди краще не брати. Так, ну взагалі карти щось не дуже під сенді. Але треба ж. Хоча, знаєте, мечта вратаря можна все-таки туди взяти. Давайте попробуємо.
Там всі такі будуть в шоці з цього скіна. <laughs> О боже мій, там майстер на Лілі. Це погано, це погано. От вже йде кудись. Оу-оу. А, я хотів його достанути. А, ну, чесно, мені скін дуже подобається. Тобто навіть е, своєю анімацією за сто сорок дев'ять гемів це щось. Це щось не знати що. Оу. <laughs> Тільки я грати не вмію, так ніби. Е, ну, ніби в мене шістсот кубків, наскільки я пам'ятаю, на Сенді. Може мені пушити двадцять п'ятий ранг? Сенді, наскільки я знаю, якщо мені купити на нього гіперку, то, в принципі, Сенді це дуже непоганий бієць. Ну, тому, в принципі, можу попробувати. Тільки мені треба на, на, на нього гіпер. Все буде окей. І бравлер буде люта імба. Та йой, нащо ти мені дав пас? Так, е, давайте я кину ульту сюди. Опа. Просто люта імба скін. Я в шоці. Та куди ти кидаєш? Боже, що за дурак. Він кинув м'яч в ту сторону, хоча от в тій там нікого не було. Я не розумію, я не розумію просто. Ой, я, я тичку не туди. Ну, нам можуть зараз забити. О, ну він міг забити. Ой, зловити. До речі, відео таке маленьке, я вам скажу. Ой, я тичкою промазав, клас. Клас. Боже мій, ні, ну нам зараз заб'ють. Ну чому? Чому так? О, боже мій. Як з такими людьми можна грати? Що? Ага. А. Що за дивина? А во, до речі, є гіпер на Сенді якраз. Я вам скажу, купляти я його не буду. Ну, це дев'яносто дев'ять гемів, це взагалі не вигідно. Може, якось він там випаде і буду пушити. Ну, ну там двадцять третій ранг. Поки що, ну, я думаю, треба апнути. Е, ну що ж, це було таке коротке відео. З вами був я, iSpike, і усім па-па.